Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Андрій про за Україну. Та і сьогодні ми з вами будемо знімати відео третьої частини Dead Rails. Третя, але я вже знов соло граю. Стій, тупорилий потяг. Молодець. Що, накачані собаки, ви подивіться, і там вовчики-братки. Зато цей накачана собака перший раз вона нормально дає. 20 доларів. Бляха, то мені вже це здавалося, що це? Що це? Доктор. Ай, гімно ти. Сумпочки є? Так, бандажі. Бандажі, бандажі. Сумпочки. Окей, хай буде. Ідемо. Все залутали. Вовчики, братки. Коротше, якщо щось інтересне станеться, то я надіюсь, я не здохну на самому початку. Бо, бляха, здохнути на самому початку це просто. Клас, в мене ніч накачана собака спереді і ніч накачані собаки. Імба. І так, друзі, було жорстко, прям дуже. Бо в мене аж дві накачані собаки були. Що, бляха? Окей, візьмемо. Поставимо парацетамолка. Ну окей, зато у нас є хоча б один парацетамол, ну, накачана собака. Їдемо далі, я бачу хатку. Ми, якщо що, опять хату лутаємо, бо у нас перше буде мало палива. Джесі, хватить гризти клітку. Окей, все. Я надіюсь, міліціонери не попадуться. Ні, ну тебе, я надіюсь, ви прекрасно чуєте, як вона клітку гризе. Я колесо сняв, бо вона так задрала мені крутити. Гризе мені колесо! Бляха, ви представляєте? Що це за монстр? Хамі. Ага. Чомусь. Та поки що відеокарта. Бажано, щоб не згоріло. Раз, два, три. Раз, раз, раз. Окей, патрони дробашу на всякий випадок візьмемо з вами, друзі. О, окей. Ідем, ідем, ідем. Угу. Став сюди.
Окей, поставимо сюди. Окей, у нас все готово, все окей, заправляємо. Ну все, їдемо шукати якусь іншу хатку. Друзі, це шахта, це імба. Окей, вугілля ми сохранимо, це вже третя хатка. І там четверта, і там Так, це не поні. Ні, не поні, бо в нього хвіст був фіолетовий. Бо, бляха, я пам'ятаю, як я поні знайшов, окей. Якщо що, я цей добавлю відео. Ну, це просто таке відео, яке я сам грав і не хотів знімати. І це. Я бачу поні на міліціонері. Странно. Думаю, підберу. Думаю, що це не поні. Але бачу, коли турельки прибиває міліціонера, це поні. Я такий, бляха, я в ахері. То просто треба на нього сісти, щоб цей получити ачівку. А що, серебряний слиток? Ну та, ще ж цей, шахта. <coughs> Там все може бути: слитки, вугілля, золото, ну коротше. Так, я ту хату залутав з накачаними собаками. Ту хату зараз ми залутаємо з вами, друзі. Так, друзі, це яка ніч? Знову накачані собаки. Ой, парацетамол. Молодці, Джейсі гризе клітку на моєму відео. Просто ідеально. Окей, друзі, ми, якщо що, за містом приїхали палива і банком. Все. Більше нічого не треба. Окей, перечекаю тут нічку, просто в АФК. Так, друзі, ніч закачаних собаків закінчилась. Слава Богу. Бо я просто цей. О, хорош. Не менше тебе було би прибивати. Ну, молодець. Як паливо мені будеш. Ой, вали! А де кот? А де кот? А де кот? Прикидуєш. <coughs> А де кот? Що за хрень? А де кот? Ну, жопа, клас. Ми без кода і без банка. Ай! Що, офігів? Ну, клас просто. Лутати місто без банка. Що, а, бляха, я думаю, що серебряний слиток, це пароль. Бляха. Таке може мені в потязі застряг, зараз трошки відійдемо.
Ви издеваетесь. Напевно, під карту впав. Тут два банка виїздів. А, ну хоча б якісь. Ну, слава Богу, що два. О! А те мені то, що надо. Окей, зараз будемо клеїти зомбаків, бо у нас майже тупо пора повний бак. <clears throat> Коротше, коли ми під'їдемо під кінець, ну це, ну ви знаєте, куди ми під'їдемо під кінець. К міліціонерам. Ну, міліціонер. Приліз, приліз. Окей, все, ну тут попора повний бак. І цей. Ми їх будемо просто обклеювати для палива. І колючу проволоку просто як пф, таран. Давай, ламайся. Ну, здохни. Ай, ти що, крыса? Падло. Крыса чисто. Все, здохне. Вугілля, крісло, все для палива, беремо вугілля. Бляха, що вас так багато? Друзі, ви подивіться, якось це, ну, нормально для всіх, а для мене ні. Бо ті завжди банкроти чомусь спавняться от самі десь на вулицях, а один челік просто заспавнився в банку. Дуже странно. Друзі, це, напевно, издевательство. Третя ніч, знов накачані собаки. Издевательство. І так, друзі, ми дуже з вами файно зайшли. <clears throat> Світло, желізні фіглі і вугілля. Це імба. І яка в нас ніч? Накачані собаки. Просто зомбі, боже, третій раз мені випадали накачані собаки. Тепер що? Міліціонери. Вже говорив про них і бам, і вони, і зомбі клас. Друзі, ви подивіться, скільки на мене зомбі наперлось. Друзі, ви подивіться, це поні! Живий поні! Є! Поні! Хо-хо! Є, я знайшов поні, бляха! Знов на міліціонері, боже мій! Я в шоці просто! Ви розумієте, який шанс маленький його знайти? Це жорстко, друзі, ми його знайшли. Ура! Ай, вибач, вибач, нічого. Слава Богу, що він ще живий. Фу, боже мій, я думаю, що це я поні просрав. А насправді бляха, мене просто немає слів. Живий поні. Я би його міг забити. Але слава Богу, що це я його не забив, а лишив. Ще й лагер, імба, пішли лутати. І так, друзі, я бачу перед ними срібну статую, що один міліціонер імба.
Друзі, це найкращий лут за всю мою історію життя. Ви подивіться! Винтовка Болт, золотий кубок, облігації. Одна хіба, на жаль. Револьвер, серебряна картина, я в ахері, і вугілля, імба. Дуже імбовий лут. Окей, винтовку берем. Ще я сокиру знайшов. Угу. Кстати, ці винтовки можна продати. Чи ж ні? Імба, в мене 17 облігацій. Але просто я бачу собі поні. Ну, я хотів вирішив його забрати, він і так коштує 250 доларів. Так що все, друзі, не лінуйтеся грати Dead Rails. Та його легко пройти, якщо ви будете по правилам грати, бо деякий раз правила. Окей, беремо коня, щоб не нашкодити йому. І запригаю. Слава Богу, поні живий, бо я його міг прибити. Окей, вугілля. Ну, чи баку? Ні, наступу пора повний бак, окей. Вугілля то, що мені треба. Срібна статуя. Барикада хай буде. Угу. Сюда. Револьвер. Сюда. І винтовка болт. Сюда. А, добре, друзі, їдемо. Яка ніч? Мені інтересно просто. Кровава. Ну, пофіг, їдемо до наступної станції 6 тисяч метрів. Друзі, ви прикидуєте, я це все забув прицепити. Ну, слава Богу, що цей поні живий. Зараз ми продамо один наш поні. А во він. Дуже жорстко, ще ми міліціонерів йдемо продавати. Окей, друзі, я багато собі зміїного масла купив, багато патронів к вінтовці, 312 патронів. І просто їдемо далі, у нас і так до хіра вугілля просто. Якщо кінчиться, лутаємо коли шахта і генерал Стори, доктор і хватить. Окей, друзі, я буду лутати місто, але хіба хрести і все. Окей, друзі, зараз буде у нас ферма зомбаків, я причекаю тут. У нас і так буде ферма зомбаків. Ну, коротше, ви поняли. Друзі, два хреста це імба, бо це максимум. І одна священна вода, імба. Просто і церква зараз була імбова. Окей, йдемо в потяг. Лабораторію, друзі, я пішов лутати її. І так, друзі, вампірів я не продаю, які що спереді. Це для декорації. Я просто продав 4 слитки і мозги. Мені інтересно, друзі, яка з вами ніч. Прокачані собаки, все понятно, бо біла луна, і вона така велика, без хмар, прокачані собаки. Ну, ми вже 30 тисяч метрів проїхали, мене поїзд ідеальний. Я хочу собі кришу зробити і нульового прохіду і таке маленьке вікно зробити, щоб відстрілюватись.
З металу того. Ну, коротше. Багато його хочу поставити. Ну, Хомячок, привіт. Я тобі не заповісти. Ти будеш? Хомячок. Молодець, гризи, давай. Ай, ой, вибач, хомячок. Молодець, гризи, молодець. Молодець. Гризи. Ей, не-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 не, хамі. Гризи давай. Та ти її падла, <laughs> була така розумна. Коли мене нема, коли не підставляю руку. Все, вали, хомячок. Хамік що, офігів? Ну добре, постав, постав. Не хочеш, то добре. Добре, хомячок, мийся, мийся. <laughs> Ну добре, друзі, цей. Бачите, який мене потяг, хрест в кабіні, хрест спереді, хрест ззаді. Хотів я тут хрест поставити і тут. І тут. Нижче трошки. І все на поїзд, і спереді хрест. Ну і ззаді. Коротше, ну ви побачите, який мене буде потяг, якщо цей. Ну там ми місто будемо лутати. Будемо лутати, чого ні? Не йдемо лутати замок. Не йдемо. Колюча проволока просто на мінімальному ударі. Хтось. Що за музика? А, що, накачана собака? Я валю. Нафіг я не його сів. Що, де воно? Слава Богу, колюча проволока. Боже, напевно, ця накачана собака, яка за нами тоді в цю ніч бігла. Ви бачите, скільки в мене вугілля? Коротше, їдемо цей, доки не побачимо місто. Купив я трошки патрончиків собі. Більше нічого не купив, священна вода. Все як є, хіба мінус одне зміїне є масло. Ну, нічого страшного. А що ви хотіли? Окей, хай накачана собака буде, на всякий випадок. Їдемо далі. Блін, мало палива, зараз заправимо. І бачите, друзі, все-таки зомбаки пригодились нам. І слава Богу. Бо на одному вугіллі нас би це просто би напросто би кінчилось вугілля і все. <coughs> Зомбаки.
Окей, у нас пів баку, одна друга баку, і їдемо далі. Так, в церкві, друзі, ми з вами хіба знайшли дві священних води. Ну, це й нормально. Оце, бо мені треба священну воду тих дебілів забити зліва, які в кінці, ви його знаєте. Ну, з турелькою сидить, у нього безкінечний якийсь хіра патрон. Ну, цей. Патрончики. Ну і мені його треба цей. Прибити треба, щоб я не здох. І все буде чики-пуки, я надіюся, пройду гру і відкрию просто замок. Дофіга міліціонерів. Окей, їдемо. Зараз турельки їх підб'ють. Плюс за халявні бабки. Зараз, друзі, ми нічого абсолютно не будемо лутати. Що лагер? Та я жартую, будемо лутати. Ну, в деяких разів. Я колючу. Фух, окей, треба якось під низ поставити ту колючу проволоку, щоб вона не мішала. Щоб ті тупорилі міліціонери не пробрались. Так, о. Бачите, я все докупив. Колюча проволока. Вони і так мертві. Окей, поставимо під низ. Все, окей. І тут, і не війдеш. Все. Окей, будемо лутати лагерь. Окей, друзі, це була шоста станція. Дуже класно, що цей. Мені зустрілися ще міліціонери. І цей. І я на це не було понько, не було. Ну, дуже класно, що мене тут, ну, нормально все, якби. Трошки покращив, ну, і так би було, ну, і хіба два молота докупив, і все. І міліціонер напав. І так, друзі, сьома станція, скоро будуть тупорилі міліціонери, яких я дуже сильно люблю, які мене навіть 3-4 рази вбивали під кінець. Ну, просто кайф було. І так, друзі, дивіться, сама остання станція. Беремо 3 вугілля. Раз, два, три. Їде. Просто, щоб ви зрозуміли, просто лутав часто місто і там цей було де <clears throat> таке місто, ну, такий будинок, де там спавнилось дуже рідко 5 вугілля, мені в тому будинку 3 спавнилось. Це рідко, ну, дуже рідко, коли навіть 3 вугілля спавнилось. І все просто, мене до хіра вугілля. Що накачані собаки пішли в сраку. Просто проїжджаємо, друзі. Нам ще з вами їхати 7 тисяч, <clears throat> ой, 6 тисяч метрів.
<coughs> Бляха, захрип я трошки. Ну окей, друзі, нічого страшного цей. Добре, я буду просто жати кнопку W, бо мені хватить палива і все. І так, во, друзі, бачите поворот. Тихо, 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 бо там ці тупорили міліціонери на турельках і цей, їх треба прибити. Окей, хай перше цей. Ніч кінчиться. Файно зупинились. Нова ніч, похер. І ми зараз чекаємо ту нову ніч. Чекаємо ту нову ніч. Зараз можу так попитатись. Блін. Попав. Мінус. І того. Як ні? Останній патрон. Так, все, ми його, друзі, збили. Ну все, тоді заїжджаємо. Я надіюсь, нас не приб'ють молнії. Оце, якщо ви приїдете на 80 тисяч метрів, точні ваші координати, коли ви зупинитесь. І так, друзі, дивіться, я активував міст, просто зараз сидимо в кабіні, нічого не робимо. Міліціонера я того забив, вам потрібна священна вода. І один молотов. Ну, можете дві священних води стратити, але я ліпше сказав цей. Один молотов, одна священна вода, і він здохне. Там. Зараз покажу де. Ну, отам, бачите, турельку. Ну, його нема, бо я його цей прибив. Окей, зараз ми будемо... Через 3 хвилини я пройду Dead Rails. Друзі, в мене якийсь екшен твориться, мене чуть не забили тупорилі ці міліціонери. І це, одна хвилина, ще трошки, я бачу, вже місто як опускається. Ви чуєте? Ви чуєте це взагалі? Я сам в шоці. І так, друзі, 30 секунд, нарешті я пройшов Dead Rails. Здохніть, тварі. Здохніть, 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 здохніть. Давайте, давайте, друзі. Давайте, друзі, я вас вірю. Нарешті я з вами перший раз пройшов Dead Rails. Так, заправляємо. Ай, офігів там. 5, 4, 3, 2, 1. Я пройшов Dead Rails! Ура, друзі! Я вас вітаю з першою победою на моєму відео. З вами був я, Андрій Про за Україну, Dead Rails, який я виграв, раком поставив. З вами був я, Андрій Про за Україну, Dead Rails, і всім пока-пока. Якщо ви теж раді, що я пройшов Dead Rails, ставте лайки, вподобайки. Окей, зараз подивимося, скільки в мене облігацій, що не буду прощатися. Мені самому інтересно. Коли цей пройшов два рази, а ой, 4, тепер 5, імба. Коли цей пройшов 5, а там вони подвоюються. У мене було, а ні, 10 дало, та.
Коротше, ну все, друзі, з вами був я, Андрій Про Україну, мій клас Амало, Dead Rails, і всім пока-пока.